Європейський парламент є одним із найголовніших органів Європейського Союзу, який має законодавчі та бюджетні повноваження. Його обирають громадяни Є С прямим голосуванням, що підкреслює його демократичність. Але, вочевидь, саме через це його склад із року в рік може бути доволі строкатим. Прогресивна партія трудового народу Кіпру, Комуністична партія Португалії, Партія праці Бельгії, Комуністична партія Греції та інші. І ні, це не склад інтернаціоналу і не заборонені на території Європейського Союзу партії, як хтось міг подумати. Це політичні сили, члени яких є обраними та чинними депутатами Європарламенту. Здавалося б, обирають їх виборці, ну і нехай, ми, українці, поважаємо демократію і вибір європейських громадян. Можливо, ми б ніколи і не згадували про ці та інші партії, якби не одне серйозне але. Ще двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року Європейський парламент ухвалив резолюцію про визнання Росії державою-спонсором тероризму та державою, яка використовує засоби тероризму. Проте аж п'ятдесят вісім євродепутатів проголосували проти цього рішення. Частина цих парламентарів входять, зокрема, до названих вище партій. Одразу після голосування значна частина європейських політиків засудила таку позицію своїх колег по Європарламенту. На дверях останніх навіть з'явилися так звані криваві наліпки з написом «Своїми голосуваннями я підтримую терориста». Звісна річ, що російське лобі у світі не новина, і тим паче в Європі, куди Кремль роками вкладав гроші, отримані з енергетичних надприбутків. Тому не дивно, що є проросійські політики і у Європарламенті. Вони потрапили туди від цілої низки партій, теж щедро фінансованих із Москви. У цьому відео ми проаналізували позицію та висловлювання євродепутатів, що не підтримували визнання Росії державою-спонсором тероризму. Чи не всі вони займають системну антиукраїнську позицію та поширюють кремлівські наративи, при цьому висловлюючи практично однакові тези, що й російська пропаганда. До речі, нещодавно на нашому каналі вийшло відео про друзів Росії в американському конгресі. Якщо хочете його подивитися, клікайте сюди або шукайте посилання в описі під цим відео. З вами аналітик даних Андрій Савчук. Сідайте зручніше, розпочнемо екскурс у проросійське лобі у Європейському парламенті. У квітні двадцять другого року Росія назвала звірство у Бучі провокацією України та навіть першою скликала Радбез ООН. Цю тезу одразу ж поширювало кілька депутатів Європейського парламенту. Зокрема, нідерландський депутат Марсель де Граф, який у злочинах у Бучі звинуватив українських військових. Італійська депутатка Франческа Донатта взагалі заперечила російські злочини, а німець Максиміліан Крах назвав їх вигаданими, опублікувавши псевдодокази у Твіттері. До такої пропагандистської тактики брехні та заперечення можна додати й інші приклади. Так, словацький євродепутат Мілан Угрік просував наративи про нібито звірства, скоєні українцями. Його підтримувала і євродепутатка Тетяна Жданока, що входить до партії Російський Союз Латвії. Ще шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року вона з трибуни Європарламенту закликала зупинити вбивство дітей на Донбасі, неприховано поширюючи брехню Кремля. Або інший, не менш цинічний приклад. У квітні дві тисячі двадцять другого року чеський євродепутат Іван Давід звинувачував Україну в ракетному ударі по залізничному вокзалу в Краматорську, який забрав життя п'ятдесяти дев'яти людей і ще сто сім отримали поранення. Згодом він також поширював російські фейки про біолабораторії в Україні та нібито розробку нашою державою ядерної зброї.
Або ж інші приклади. Французька депутатка Матільда Андруе, говорячи про війну в Україні, заявляє про те, що це не наша війна, а війна НАТО проти Росії. Її співвітчизник Ніколя Бей ще перед повномасштабним вторгненням Кремля закликав мати збалансовані відносини з Росією і пропонував для цього взяти офіційне зобов'язання, що країни, які межують з Росією, не будуть приєднуватися до НАТО. Згодом Бей взагалі поклав вину за вторгнення до України на Джо Байдена. Схожі наративи озвучував і бельгійський євродепутат Марк Ботенга, який шістнадцятого лютого двадцять другого року заявив, що політика розширення НАТО є основною причиною політичного напруження навколо України. Німець Гунар Бек вважає, що Росія не може погодитися із вступом України до НАТО, а його колега по партії «Альтернатива для Німеччини» Бернхард Зімньок взагалі говорить прямо та пропонує, щоб Україна не приєднувалася до НАТО та була нейтральною буферною державою. Та й взагалі дискредитація та критика НАТО дуже поширені серед проросійських депутатів Європарламенту. Чеська депутатка Катерина Конечна, наприклад, вважає НАТО атакуючим елементом, а ірландка Клер Делі називає НАТО розпалювачами війни. Взагалі, наратив про так зване нерозпалювання війни в Україні один із найпоширеніших у кремлівській пропаганді. Так, цілий ряд євродепутатів під цим та схожими приводами закликають не постачати озброєння нашій державі. Наприклад, болгарська євродепутатка Елена Йончева виступає проти надання Україні озброєння, адже це нібито продовжить війну і призведе до ще більших жертв. А її співвітчизник Іво Христов стверджує, що постачання нам зброї офіційно робить Болгарію тилом України, а значить ціллю. А італієць Максиміліано Смірільо виступає категорично проти надання Україні озброєння та публікує заклики на кшталт «Ні війні, ні зброї» за прагматичний і далекоглядний пацифістський рух. Поширеними є тези, що ані санкції проти Росії, ані надання військової допомоги Україні не зупинять Путіна. Наприклад, такі наративи поширює німецька євродепутатка та членкиня партії «Альтернатива для Німеччини» Озлем Демірель. Вона критикує постачання озброєння Україні та стверджує, що ні поставки зброї, ні санкції, зокрема заборона SWIFT, не матимуть вирішального впливу на війну і, відповідно, не зупинять Росію. Також Демірель висловлював побоювання, що нібито озброєння, яке постачає в Україну Бундесвер, може нелегально потрапити до Є С або опинитися на чорному ринку. Таку ж пропаганду веде і її колега по партії Гвідо Рейль, на думку якого ні енергетичне ембарго, ні важке озброєння для України не закінчать війну. Гнати Європу і Америку з України, тоді Росія сама піде. Натомість француз Жордан Барделла взагалі неодноразово висував сумніви щодо санкцій проти Росії та пропонував зняти енергетичні обмеження проти Кремля, які шкодять французам більше, ніж Росії. Зняття та критика санкцій проти Росії, певно, є окремою темою чи завданням для багатьох євродепутатів від «Альтернативи для Німеччини» та Французького національного об'єднання, яке ще до дві тисячі вісімнадцятого року називалось Національним фронтом. Так, внесений до санкційного списку України француз Жан-Лін Лакапель заявляв, що санкції проти Росії неефективні і не принесли нічого, крім впливу на купівельну спроможність французів та європейців.
Його колега по партії Катрін Грізе стверджує, що антиросійські санкції не впливають на збереження миру, а Тьєррі Маріані додає, що санкції не погоджували з жителями країн Є С. Такі ж наративи звучать і від проросійських німецьких європарламентарів. Зокрема, депутатка Крістін Андерсон вважає, що санкції проти Росії завдають шкоди всій Європі. Вона ж заявляла, що її партія хоче їх скасувати, ну, оскільки вони є смішними. Але насправді смішно дещо інше. Пропагандисти ніколи не аргументують свої думки, тому виходять справді кумедні ситуації. Наприклад, лобіюючи тему зняття санкцій з Росії, французька депутатка Аніка Бруна заявила, що Є С у руках німців, які диктують свій порядок денний щодо санкцій проти Росії. Водночас її проросійські колеги з «Альтернативи для Німеччини» виступали за те саме. Ще один елемент антиукраїнської пропаганди – використання некоректних порівнянь, які поширюють деякі депутати Європарламенту, піддаючи сумніву надання допомоги Україні. Одним з таких є грецький парламентар Еммануїл Фраккос. Він висловлював скептицизм щодо підтримки Євросоюзом України, але не Вірменії, та накладання санкцій на Росію, а не на Азербайджан. Псевдопорівняння використовує і вже згаданий раніше француз Жан-Лін Лекапель. Він поширює наратив про те, що Є С підтримує територіальну цілісність України, але так само не бореться за територіальну цілісність Сербії. Натомість іспанець Мігель Урбан Креспо спекулює на темі українських біженців, недоречно порівнюючи їх із суданцями. Також Креспо є співавтором дослідження «Антифашизм як аргумент у промовах Путіна та Зеленського», де, окрім нібито порівняння антифашистських заяв, автори також апелюють до заборони проросійських політичних партій в Україні, таврують Степана Бандера та ОУН як нацистських колаборантів і профашистів, а ключовими групами на Євромайдані називають ультраправих та неонацистів, зокрема «Правий сектор» та партію «Свобода». Схожу пропаганду веде і португалець Жоао Пімента Лопес, який ще у дві тисячі вісімнадцятому році брав участь в так званих урочистостях з нагоди сторіччя нині забороненої Комуністичної партії України, де, зокрема, захищав Росію. Того ж року він разом з поки що незабороненим Петром Симоненком засуджував Революцію Гідності та розповідав про зул неофашизму в Україні та підтримку усунення законної влади з боку Є С та С Ш А. Так само легко деякі депутати видають пропагандистські наративи за факти. Так, наступник Мартін Ле Пен на чолі французького національного об'єднання Жордан Барделла вважає Крим історично російським і каже, що півострів відійшов до України приблизно на півстоліття. Як бачимо, кілька десятків євродепутатів активно поширюють наративи російської пропаганди. Україні не потрібно надавати зброю. Санкції проти Росії неефективні і їх варто скасувати. Росія спровокувала агресивне НАТО. Україна бреше щодо російських злочинів та інші. Хтось активізував свою таку діяльність лише після повномасштабного вторгнення Росії. Хтось намагається просто відповідно голосувати в Європарламенті і менше коментувати події. Втім, важливо не лише зібрати якнайповніші дані про прокремлівських євродепутатів, а й унеможливити їхню антиукраїнську діяльність як мінімум в Україні, адже деякі з них приїздили до нашої держави як так звані міжнародні спостерігачі за виборами чи гості безпекових форумів та відповідно поширювали тут проросійські наративи. Ось таке коротке вийшло досьє на друзів Росії у Європарламенті. У одному з минулих відео ми розповідали про таких друзів у парламенті С Ш А. Можете подивитися його ось тут, ну або за посиланням під цим відео.
А повне досьє на товаришів та товаришок, про яких йшлося у цьому відео, шукайте у нашому матеріалі, посилання на який ми також залишимо під цим відео. Радимо вам підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, а у коментарях написати свою думку. Бережіть себе!